Жінок.
Хе-хе. О! М? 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 Схожий?
Дуже.
Найголовнішого очима не побачиш. Добре бачить лише серце.
Я зрозумів. Я зрозумів, це означає одразу до справи. До справи так до справи. Отже, друзі, Антуан де Сент-Екзюпері.
Ne, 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 monsieur. Ne, ne. Antoine, Marie, Jean-Baptiste Roger, Vicomte de Saint-Exupéry.
Хвилиночку. Антуан де Сент-Екзюпері е, народився двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсотого року. За титулом не аби хто, е, Віконт.
На момент його народження Франція вже тридцять років була республікою, і його родина жила не дуже заможно, ну все це можна прочитати у Вікіпедії.
Е, З самого дитинства Антуан де Сент-Екзюпері стає свідком зародження авіації. Він, зростаючи на романах Жюля Верна, завжди мріяв про пригоди, далекі подорожі, і вже в дванадцять років він вперше покатався на аероплані.
Для цього йому довелось збрехати пілотові, що нібито він отримав дозвіл від мами.
Все своє життя Антуан де Сент-Екзюпері створював міф про прекрасний край дитинства, звідки походить кожна людина.
Він